Привіт! Сьогодні я розкажу вам про загадкове зникнення молодої дівчини. На перший погляд були й зачіпки, і багато теорій про те, що могло трапитись. Тож давайте скоріше розбиратись у цій справі. Сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, а я починаю. Бріанна Мейтленд була юною та гарною дівчиною. На момент зникнення у 2004 році їй було усього 17 років, але вона вже жила самостійним життям. Дівчина кинула навчання у школі, знімала квартиру з друзями та працювала на двох роботах. Для своїх 17 років дівчина була доволі незалежною, тому що з'їхала від батьків в день свого народження. Причиною цього був невеликий конфлікт, але вона так і продовжила жити окремо після примирення із батьками. Бріанна збиралася скласти іспити та вступити в університет. В день зникнення дівчина отримала результати та відмітила це з матір'ю за обідом. Пізніше вони пройшлись по магазинах, і мати дівчини відвезла її додому. На ланчі з матір'ю Бріанна постійно говорила про своє майбутнє, навчання. Потім вони відправились по магазинах. І коли вони були в одному із них, щось привернуло увагу дівчини на вулиці, і вона вийшла. Повернулась дуже нервовою. Келлі Мейтленд вирішила нічого не питати, щоб іще більше її не дратувати. Мати дівчини вважала, що якщо донька захоче, вона сама поділиться з нею своїми переживаннями. Ввечері у Брі була робоча зміна у ресторані Black Lantern Inn. Перед тим, як поїхати, вона залишила записку своїй сусідці, що буде вдома пізно ввечері. Коли зміна закінчилась, дівчина поспішила додому, відмовившись від вечері зі своїми колегами. Зранку їй треба було їхати на іншу роботу, і вона хотіла лягти спати раніше. Як казали її колеги, вона сіла у свій Oldsmobile 1985 року і поїхала. Наступного дня поліція отримала декілька дзвінків, в яких повідомлялося про покинуту машину. Було очевидно, що відбулась невелика аварія. Частина багажника авто застрягла у покинутому фермерському будинку. Цей будинок був приблизно у милі від роботи дівчини. В машині було знайдено два чека, з яких не була знята готівка, пігулки від мігрені, одяг дівчини, контактні лінзи та водійські права. Також в машині знайшли блювоту. Але ніяких досліджень проведено не було, щоб з'ясувати, коли когось знудило, чого і ким був цей хтось. Машина була не зачинена.
Також вона була зареєстрована на мати дівчини, але їй чомусь ніхто не повідомив, що її машина була знайдена. Спочатку вважали, що авто кинув нетверезий водій, щоб потім повернутися на місце і подзвонити в поліцію. В США часто так роблять, щоб пройти медичне обстеження та отримати страхові виплати. Машину оглянули і відвезли на штрафстоянку. Про зникнення дівчини було заявлено тільки через декілька днів після того, як знайшли авто. Справа у тому, що сусідка Бріани, Джиліан Стаут, відправилась на всі вихідні до свого хлопця. А коли повернулась і знайшла записку, зрозуміла, що сусідки не було з вечора п'ятниці. Дівчина одразу подзвонила батькам Бріани. Тоді вони почали дзвонити всім її друзям, але ніхто не бачив дівчину після нічної зміни у п'ятницю. Тобто про те, що дівчина зникла, стало відомо тільки через 4 дні. Ще до того, як поліція прибула на місце аварії, декілька автомобілістів зупинялись на місці і робили фото. Картина дійсно була дивною. Покинутий будинок із забитими вікнами, декілька споруд на великій відстані, покинутий автомобіль, який в'їхав задньою частиною у будинок. Мати дівчини, коли побачила фото, сказала, що в неї всередині усе перевернулось. Келлі одразу подумала, з її донькою сталося щось страшне. На момент звернення в поліцію Бріану ніхто не бачив вже майже тиждень. Так як загадкове зникнення дівчини у невеликому місті не може залишитись непоміченим, батьки дівчини і поліція почали отримувати безліч дзвінків з припущеннями про те, що ж могло трапитись з дівчиною у ту ніч. Одні говорили, що її викрали, інші радили шукати тіло дівчини на дні річки. Треті стверджували, що Бріану прив'язали до дерева в лісі та залишили. Поліція, що оглядала авто на місці злочину, зробила це не дуже якісно. Наприклад, вони навіть не відчинили багажник. Брюсу Мейтленду, батьку дівчини, довелося це робити самому. Пізніше чоловік розповідав, що він очікував знайти тіло своєї доньки там. І яке полегшення він відчув, коли багажник авто виявився пустим. Один дзвонивший стверджував, що Бріану утримують проти її волі у будинку двох наркоторговців. Поліція їх перевірила, але слідів дівчини там не знайшлось. По факту у слідчих була тільки одна зачіпка. Незадовго до зникнення у дівчини був конфлікт на одній вечірці. Одна із знайомих Бріанни, Кіллі Лакрос, вдарила її по обличчю і зламала ніс. Бріанні також поставили діагноз струс мозку.
Скоріш за все, дівчата не могли поділити хлопця. Як потім розповідали друзі дівчини, Кіллі почала ревнувати свого хлопця до Бріанни. Але, що дивно, Бріанна займалася джиу-джитсу і могла дати здачі або просто захистити себе від нападаючої. Мейтленд навіть подала заяву у поліцію і наполягала, щоб справу було доведено до кінця. На жаль, поліції довелось зупинити розслідування, так як нападаюча зникла. Ця історія з конфліктом на вечірці швидко загадалась. Але дівчина, що напала на Бріанну, мала залізне алібі на ніч зникнення і тому була виключена із списку підозрюваних. Точно невідомо, чи перевіряла поліція теорію про те, що Кіллі могла найняти когось. Дівчина могла мати мотив завдати шкоди зниклій. Перспектива попасти під суд за тілесні ушкодження може поставити хрест на майбутньому навчанні чи кар'єрі. Є теорії про те, що дівчина втекла і досі жива. І з самого початку поліція зробила такий висновок. Цю теорію підтверджував спосіб життя дівчини. Вона була свободолюбивою, незалежною. Обставини її втечі, напевно, не бралися поліцією до уваги. Деякі детективи навіть думали, що дівчина спеціально влаштувала аварію і розставила предмети таким чином всередині і біля автомобілю. Тільки навіщо їй це робити? Це не дуже логічно. Для втечі можна просто купити білет куди подалі, не використовуючи таких складних маніпуляцій. Тим більш дівчина залишила в авто два чека, з яких ще можна було зняти готівку сумою $150. Якщо б вона вирішила втекти, гроші зайвими не були би. Це приводить нас до двох можливих сценаріїв, що могло трапитись. Перший. Дівчина планувала повернутись на місце аварії та забрати речі. Другий. Дівчина кинула авто не по своїй волі. Деякі вважали, що у Бріани складний характер. Вона вже декілька разів зникала на декілька днів, тому не всі сприйняли всерйоз і це зникнення. Деякі робили припущення, що дівчину продали у секс-рабство. Дуже схожа на неї дівчина одного разу попала на камеру відеоспостереження у казино «Цезар» в Атлантик-Сіті у 2006 році. Відео було не дуже гарної якості, тому підтвердити особистість дівчини не вийшло. У тій місцевості, де жили Мейтленди, довгий час були проблеми з торгівлею наркотиками. Деякі знайомі Бріани стверджували, що вона іноді вживала наркотики.
Але ніхто не говорив, що у неї була залежність, чи вона вживала щось серйозне. Скоріш за все, дівчина іноді курила травку. Для тієї місцевості то була нормальна практика – вживати щось на вечірках. Звідси з'явилась ще одна теорія. У день свого зникнення дівчина у магазині могла побачити свого наркодилера і вийти поспілкуватися з ним. Дівчина була винна йому гроші, тому і повернулась такою знервованою. Саме із-за боргів дівчину могли викрасти і утримувати десь, поки вона не заплатить. Але це теж здається нелогічним. Як дівчина могла заплатити, перебуваючи у полоні? Чому ніхто не зв'язався з батьками чи з сусідкою? Чому викрадач залишив два чека з сумою $150, що для того часу було непоганою сумою? Деякі загадкове зникнення Бріани пов'язують зі справою Мори Мюррей. Мора – студентка, яка зникла 9 лютого 2004 року. Бріана зникла 19 березня 2004 року. Вони ніколи не перетиналися. Поліція не пов'язувала справи Мори і Бріани, але суспільство знаходило багато спільного в них. Мора зникла приблизно у 150 кілометрів від знайденого авто Бріани. Дівчата приблизно одного віку зникають у одному районі. Зникають після невеликої аварії на безлюдній дорозі. Майже усі речі дівчат лишаються нетронутими в машині. Причин для втечі не було. Була версія, що Мора стала жертвою викрадення та утримувалась одним або групою чоловіків. Могли ті ж самі люди викрасти Бріану? Чи можуть дівчата бути живими? Можуть, але, на жаль, ймовірність цього мала. На карті вказана відстань між машинами Мюррей та Мейтленд. У 2016 році слідство відкрило одну деталь справи. Ще у 2005 році слідчим вдалося виявити зразки ДНК сторонньої людини в машині дівчини, але виявити злочинця їм так і не вдалося. Що трапилось із Бріаною, до сих пір загадка. Будинок, в який в'їхав автомобіль дівчини, згорів у 2016 році. Ось така загадкова справа. Що, на вашу думку, трапилось із Бріаною? Чи є зв'язок між цією справою та зникненням Мори Мюррей? Дякую за перегляд. Підпишіться на мій канал та поставте вподобайку. Всім до побачення!